Зараз будемо тестувати тканину Тедді на антикіготь та на миючі властивості. Так, значить, прийшов ваш котик і починає точити лапками. Беремо гачки і зачіпаємо. От точить, точить, точить. Так, тепер дивимося. Як бачите, нічого немає. Тепер вам зблизька покажу. От ми тут точили. Зараз. О. Абсолютно нічого, ніякої ниточки не витягнув, тому що тут ниточок немає. Тут йде глибокий ворс. А тепер прийшла ваша дитина з маркером і ручкою і починає писати по дивані. От написала там чуть-чуть, маркером пописала. От. Значить, лишила такі сліди. Так, от. Ручка, маркер. І зараз будемо їх стирати. Беремо найпростіші вологі серветки, дитячі, тому що дитячі вони без спирту, найменше там хімії йде, там максимум води, і пробуємо ними вичищати. Ну, тому що візьмемо з хімією, то з хімією, то в принципі будь-які забруднення можна відмити. А ми беремо без хімії, дивимося, як бруд, наскільки він тримається на тканині. Ну, бачите, взагалі дуже швидко стер, все, тут нема. Дивіться, все. Будь-який бруд промакнули салфеточкою швиденько, витерли вологою тряпочкою і все, і диванчик чистенький. Тому що якщо я візьму з хімією, то я то вже любу тканину з хімією я відчищу. Практично будь-яке забруднення. А ми беремо без спирту суто водяні серветки. Тому що якщо тканинка легко так дуже відчищається просто вологими серветками, відповідно вона буде легко чистити з будь-яких забруднень. От. Тому що, от, наприклад, я інші тканини тестував з цими вологими серветками дитячими, то не з всіх тканин отак легко витирається. Наприклад, брав велюр тканинку полу, з нею вже треба було довго потерти, але я відчистив. Тобто, відповідно, бачимо, що тканина Тедді і антикіготь не лишає слідів, бо знаємо, що на велюрах, якщо кіт царапає отак нігтями, не витягне ниточку, наприклад, а може полишати рисочки такі, як від ножа. Тобто і все, і буде весь диван поцарапаний. А ця тканинка, бачите, рисочок немає, нитки не повитягувалися і легко чиститься. Тому тканину Тедді однозначно я можу рекомендувати вам на дивани. Однозначно. Ну і давайте тепер битву двох титанів. Отут в мене є Малібу тканинка, тут в мене є тканинка Тедді. От зараз отут попишу ручкою, та, і отут попишу ручкою на Малібу. І яка з них легше відчистити. Так, беремо тканинку Тедді. Все. Щось там десь чуть-чуть. Ні, все, вже нема. Скільки секунд? 3, 4. Я щось забув порахувати. Так, тепер тканинку Малібу.
Чуть-чуть довше чиститься. Бачите? Тканина Тедді навіть швидше, там ворс трошки інакше. О, все, з Малібу теж ми ручку стерли. Але трошки треба довше потерти. Бачите, тканина Тедді, новинка, навіть краще чиститься, ніж тканинка Малібу. Я думаю, що це через те, що Тедді має трохи грубший ворс. Все, чистенький. Тепер залишилось, що він підсох.